Поліція з увімкненими проблисковими маячками в столиці вже стала майже буденною, власне, як і робота, що лишається за кадром. Лише цього тижня сталося кілька курйозних затримань. Найцікавіше в своєму сюжеті зібрала Інна Боднар.
Люди! Ось дивись. Роблять! Говори! Кажуть, гроші давай!
Такі крики кияни сьогодні почули від нетверезого пана, якого зупинили поліцейські. Він кличе на поміч, тікає і плюється.
Рук! Гніда! Та я візу.
На поміч позбігались. Один перехожий узявся фільмувати усе, інший – допомагати поліцейським закайданити крикуна.
Майор міліція отримав. Чуєш?
У суміші з лайкою чоловік не лишень викаже, що він міліціонер, а що й з АТО і що поліцейські за усе поплатяться.
Вам буде гірше, хлопці. Луганські два місяці бросаю. Сто рам. Тут ці поліцаї ламають.
Із криками, падіннями поліцейські насилу дотягнули міліціонера у службове авто. На п'яних задирикуватих водіїв у столичних поліцейських бум останніми днями. Ось зупинили Бентлі, що проїхало на червоне світло. Водій вийшов, похитуючись. Чи усе гаразд? Поліцейські просять подути в трубочку.
Акуратно, легенько і все. Роман Миколаївич.
Алкотестер показав, що водій п'яний. Водій продемонстрував, що він іще й заможний.
Смотри, а доллар, блядь, доллар, десять, двадцать, двадцать.
Доларами та гривнями, великими купюрами засіяв трамвайні рейки.
Грошові кошти були повернуті представнику даного громадянина. Йому було виписано декілька протоколів, з якими він погодився, та він був направлений додому на відпочинок.
На камеру пояснював долю водія та його грошей поліцейський. А от за дії цього пана доведеться відповідати цілому закордонному представництву.
Can you read? Yo. Can you read?
Позашляховик із дипломатичними номерами мало не наїхав на поліцейських, які підійшли запитати, чого так стало, що інші не можуть проїхати. Водій вискочив та почав тицяти посвідченнями німецького дипломата на ім'я Сандро Бернта. Глядачі нанюхали аромат спиртного. Пана з посвідченням не затримували. Дипломатичний імунітет. Німецьке ж посольство, до якого звернулося Т С Н, нічого не коментує, вивчає інцидент. П'яного чоловіка, що представився майором міліції, затримали. Аби всадити службове авто, поліцейським довелося хапати його за ноги. Той так і ліг на заднє сидіння. Чоловіка, оголосила глядачам поліція, везуть до райвідділку. Люди ж забідкалися за авто затриманого. Ось воно на дорозі з привідчиненими дверима.
Так а что с машиной делать?
Да сейчас жена, вон жена.
А, это жена. А вы закроете машину?
Дружина на крики свого чоловіка за увесь час так і не вийшла. У міліції ж згодом заявили, що це не їхній співробітник. Інна Боднар, Т С Н, один плюс один.